Третій день дощів на курорті, але гріх жалітися, знаєте, я бачив відео з Одеси і також з Закарпаття, які там падали дощі і наскільки піднявся рівень води. Одеса це взагалі, я такого там раніше ніколи не бачив. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми знаходимося біля супермаркету А Т Б. Це верхнє А Т Б, Дрогобицьке кільце. Раніше в цьому приміщенні був автовокзал, ну автостанція. Тепер зробили супермаркет, а автостанцію побудували значно меншу, вона з іншої сторони. Зараз ми туди, друзі, перейдемось, але я бачив тільки що поїхав автобус до Львова, то, напевно, там людей зараз е, на цій автостанції немає. Ми зараз, друзі, йдемо від автовокзалу до Лісової пісні, також покажу всю вулицю Сагайдачного, дійдемо аж до вулиці Бориславської, покажу дві новобудови, які будуються по цій вулиці. Ну, вулицю Сагайдачного я вже давно не знімав. Хотів, щоб було дуже класна, гарна сонячна погода, щоб це все зняти, ну, але вже, дивіться, третій день. Я для вас не знімав практично відео. Третій день у Трускавці падають дощі. Хто зараз відпочиває на курорті, не дасть збрехати. Ще й до того всього, ще й холодно. Зараз плюс шість тільки на курорті. Потрібно дуже тепло одіватися. Не знаю, як там в готелях, санаторіях, чи не стало прохолодно. Ну, звісно, ще великі санаторії, там відпочинкові комплекси, там готелі, вони того не відчувають. А ось такі, наприклад, маленькі віли або десь приватні будинки, то я думаю, що вже потрібно включати опалення. Оце автостанція Трускавець і розклад руху автобусів, які курсують з цієї автостанції. Бачите, є Тернопільський, Київський напрямок, можна і за кордон поїхати, ну і, звісно, до Львова. Ви бачите, в якому стані зараз це все знаходиться. Ну, раніше дуже багато було автобусів, дуже багато людей автобусами приїжджали у Трускавець також, і більша кількість була поїздів. Ну, зараз ситуація змінилася. Ну, зараз війна, людей набагато менше. У Трускавці багато санаторіїв, великих санаторіїв, тисячників зачинені, я вже це неодноразово розповідав і навіть два тижні тому знімав відео тут. З цього місця, ну, з автостанції приїхав я автобусом, пам'ятаю, знов так, так само падав дощ. Вже неодноразово їду я, наприклад, зі Львова автобусом і падає дощ. І минулого разу я показував, друзі, санаторій Дніпро. Кому цікаво, відео знайдіть на каналі. Показував, що санаторій зачинений, там заростає все. Ну, бачите, на Трускавці вже осінь, опадає листя і дуже прохолодно. На вихідні обіцяють взагалі. Там бачу попередження в Телеграмі, що мають бути заморозки. Не знаю, як буде, але оці дощі вже мені надоїли. Не знаю, не ходив ні на анонси концертів. Сьогодні, до речі, перше жовтня. Свято. Свято Покрови. Раніше до війни це взагалі був вихідний день. Ну, тоді ще святкували п'ятнадцятого жовтня. І на Покрови зазвичай е, любив випасти сніг. Ну, бачив сьогодні відео в інтернеті, що на горі Піп Іван там вже до пів метра снігу. Тому так у нас холодно. Але вже на слідуючий тиждень обіцяють потепління до плюс чотирнадцять. Можливо, розпочнеться бабине літо.
Зазвичай я часто знімаю ті чи інші вулиці, але вже вулицю Сагайдачного не пам'ятаю, коли знімав, що вже люди почали писати мені в коментарях. Навіть написали за санаторій Молдова, хоча я тиждень тому знімав санаторій Молдова, а в неділю, коли це було, двадцять восьмого вересня, я знімав санаторій Карпати. І знаєте, хто, можливо, не бачив відео, зайдіть, подивіться, там триває масштабне будівництво, можна сказати так, на території ландшафтного парку Підгір'я. Буде там теплий басейн, скоріш за все. Ну, замість оцих водойм, які там були, і також вже розбирають етноресторан Гражда, там залили фундамент. Я думаю, що слідуюче літо буде цікавим в санаторії Карпати. Якщо будуть, знаєте, такі літні басейни, стаціонарні, як в Ріксосі там, чи в Женеві, появиться такий в Карпатах, можливо, ще в якихось санаторіях, то в Шахтарі там дуже класне місце, і я б там їм рекомендував дійсно зробити класний літній басейн. У них там взагалі територія дозволяє, і південна сторона, там було би дуже класно засмагати, купатись, і це би їм принесло набагато більше людей на відпочинок. Хоча там влітку, знаєте, людей і так вистачає, але принаймні молоді було б куди приїхати у Трускавець. Бо у Буковелі тих басейнів практично в кожному готелі є стаціонарний басейн, тому там люди їдуть, особливо молоді, ну і приїжджали би і в Трускавець. Перед нами торговий центр Терен, тут, бачите, є Люм'єр магазин по електриці, також є Дніпро М і Галя Балувана, напівфабрикати тут роблять, ну і ще один мебельний магазин. Зупинка порожня, автобус тільки що повіз людей. Дощі, бачите, знову розпочався дощ, змушений відкривати парасольку. Ми зараз знаходимося біля першої школи. До речі, ви запитували у Трускав... в коментарях, чи у Трускавці є автошкола. Отут в першій школі є на першому поверсі автошкола Оріон. Це філія тієї автошколи, яка знаходиться в Бориславі. А праворуч, бачите, оця перша новобудова знаходиться дуже близько зараз до автовокзалу і також до супермаркету А Т Б напроти першої школи. Це Екопарк. Буде житловий комплекс Екопарк. Не знаю, чи зручне місце, але тут дуже близько до лісу. І я думаю, що буде багато тут території для парковки автомобілів, бо тут більше будинків, напевно, будуватися вже не буде. Раніше тут була якась пилорама.
А зараз тут вже будують будинок. І потім покажу далі, там напроти вулиці Бориславської будується ще один будинок. А це вже вулиця Садова. Був запланований її ремонт на цей рік. Мали, ну, зробити повністю комунікації, також дорожнє покриття, скоріш за все з бруківки, але щось не вийшло. Я думаю, що вже до кінця року реконструкції цієї вулиці не буде. Але тут, бачите, вулиці Сагайдачного повністю тротуари встелені бруківкою, також поміж будинки зробили, ну, прибудинкові території повністю всі зробили реконструкцію. Біля кожного будинку розширили, там зробили місця для парковок автомобілів. Ну, зробили, одним словом, дуже класно, незважаючи на те, що там вже дуже старі житлові будинки, так звані хрущовки, але в районі Вишеньки там все зробили дуже гарно. Якщо брати від автостанції, ну, від автовокзалу, і ви приїхали у Трускавець, зупинилися, наприклад, в Лісовій пісні чи на, десь у вулиці Сагайдачного, якщо не важкі валізи, то, звісно, можна тут пройтися, тут недалеко до Лісової пісні, вісім-десять хвилин, залежить хто як ходить. І, друзі, кому подобається канал Truskavets Travel, оці всі відео про Трускавець і не тільки, там різні міста-курорти, про різні цікаві локації довкола міст-курортів. Обов'язково не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступне якесь е, цікаве відео. І також напишіть ще в коментарях, е, хто дивиться відео і хто зараз відпочиває у Трускавці, як в ваших санаторіях і готелях, чи холодно, чи нормально, чи можливо вже десь включили опалення, бо реально зараз на дворі дуже холодно. Я одітий, знаєте, так не дуже, ще не по-зимовому, але сьогодні плюс шість і бачу, що я замерзаю. Не знаю, як я зніму відео і дійду до вулиці Бориславської. Пам'ятаю, коли будували е, оцей санаторій «Лісова пісня», ну він не санаторій, можливо, там якийсь готель або відпочинковий комплекс називається. Це був, зараз вже би його назвали апарт-готель, бо раніше я пам'ятаю, що їхав у Трускавець автобусом, я ще тут не жив. Це десь був, напевно, дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік, і були великі банери при в'їзді в Трускавець, що продавалися апартаменти. Навіть пам'ятаю ціну, як зараз, одинадцять тисяч п'ятсот доларів за апартаменти. Ну, це на такі були однокімнатні апартаменти, продавалися на той час. Це була велика ціна, дорого було. Але, напевно, люди купували. Я знаю, що зараз в цьому, в Лісовій пісні люди і живуть, і відпочивають, і є різні варіанти. А ще, друзі, можливо, хтось бачив колись в себе на кабельному, особливо телебаченні, або десь в інтернеті канал Трофей. Вони, до речі, переїхали у Трускавець і тут, бачите, відкрили свій магазин.
по риболовлі. Тут можна щось придбати для риболовлі. Вони знімають відео тепер десь в західній частині країни. Вони там зазвичай різні змагання знімають з риболовлі і не тільки. Ну, цікавий канал, я раніше за ними спостерігав, коли ще було кабельне телебачення. Зараз в мене, знаєте, інтернет-телебачення, і щось з цього каналу я не знаходив, але знаю, що вони сюди переїхали. До речі, тут по вулиці Сагайдачного раніше дуже багато подобово квартир здавалося в цих якраз будинках. Ну, в хрущовках, там вони чотирьохповерхові. І бачите, всюди у дворах, як я розповідав, зробили реконструкцію повністю прибудинкової території, зробили місця для парковок автомобіля, бо раніше тут нереально було запаркуватися. Зробили гарні тротуари. Ну, все, знаєте, так, по-сучасному. Дуже класно, мені дуже подобається. І людям, думаю, також. А зараз ми вже, друзі, підходимо до санаторію Лісова Пісня. Величезний санаторій, і з нього відкриваються дуже класні краєвиди на, на все місто. Хтось там поспорить зі мною, скаже, що найкращі краєвиди відкриваються зі санаторію Кристал, але ви ще не бачили краєвидів з готелю Бескид. Також класно все виглядає. Можливо, з Кристалу, знаєте, там в сторону Карпат дуже класний вид. Ну і тут також зразу парк є, ніякі будинки не, не заважають. І також видно більшу половину міста. Прямо перед нами знаходиться вілла Легенда, про яку неодноразово запитували в коментарях. А ми зараз, друзі, в районі Вишеньки. Раніше тут був супермаркет, е, свій маркет був, здається, а зараз відкрили Сімі. Також міні-маркет такий звичайний, але Сімі. Це вже третій міні-маркет у Трускавці. Один знаходиться в самому центрі, інший по вулиці Стуса біля церкви Святого Ілії, а третій тут знаходиться по вулиці Сагайдачного. І тут, бачите, встановили ліворуч ось така голубого кольору. Це фільтраційна станція, яку встановили е, Трускавець спільно з якоюсь там корейською компанією K-Water, здається, так називалася. І ця фільтраційна станція очищає до п'ятдесят кубометрів води на добу. Одна стоїть по вулиці Сагайдачного, інша стоїть по вулиці Данилишиних біля Спортовця. Як це все зроблено, я так достовірно не знаю. До п'ятдесят кубометрів води за добу це, це небагато. Якщо, наприклад, для одного будинку, можливо би вистачило. А от як це працює, я щось не знаю.
Ну, я не думаю, що ця установка може фільтрувати воду на ціле місто. Хтось, можливо, має якусь інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Мені і так цікаво, але я ще й озвучу в якихось своїх відео буду знімати і, можливо, це буде цікаво людям. Вона зараз вже підключена, працює, вже, напевно, півроку, але як вона працює, наскільки вона будинків розрахована, я так не знаю. Якщо в когось є інформація, будь ласка, пишіть, діліться, я обов'язково це все прокоментую. Ну, дощ перестав вже, бачите, сьогодні так хвилями. То падає, то перестає дощ, а попередні два дні то взагалі без перестанку падав дощ. Я думаю, що буде, буде дуже багато грибів в лісі, хоча Тік-ток і так переповнений. Всі гриби там Прикарпаття, Закарпаття, всі збирають гриби, всі кому не лінь. Навіть бачив, що відео автомобілі зупиняється просто біля дороги, виходить в ліс і там зразу ростуть гриби. Ну це просто. У нас такого поки що немає. На ринку дуже багато грибів немає, так в середньому ціни ще дуже високі. І бачите, весь район Сагайдачного, ці будинки Хрущовки, тут все, прибудинкова територія вся зроблена, ну, облаштована бруківкою. І, до речі, хтось із підписників каналу Truskavets Travel раніше писав в коментарях, чому я не показую будинок Сагайдачного дев'ятнадцять. Будинок прямо перед нами, друзі. І тут ліворуч йде дорога. Це вулиця Михайла Грушевського, яка в минулому році була реконструйована і облаштована повністю бруківкою. Знову починає падати дощ. Ось так вниз йде, перетинається з вулицею Бориславською, там внизу. І там ще один новий житловий комплекс, називається Грушевський, так само як і вулиця Михайла Грушевського. По цілому місту встановили такі прозорі зупинки. Практично по цілому місту тут е, в більшості зупинок взагалі не було раніше. Було багато людей, зупинок не було. Зараз людей так багато немає, але зупинки з'явилися і навіть не так часто курсують автобуси, як курсували раніше по місту там, чи між містами. Дуже мало зараз людей, більшість мають власні автомобілі. А тут, до речі, два будинки спарені. Дев'ятиповерховий це Сагайдачного дев'ятнадцять, а зразу за тим є п'ятиповерховий, вже Сагайдачного двадцять один.
І ця вулиця фактично є початком об'їзної дороги довкола Трускавця. І звідси також можна і виїхати до міста Борислав і доїхати до найвищого будинку. Це Карпатська столиця, який будинок не зданий в експлуатацію, але виставлений на продаж. До війни розповідали, що там, можливо, буде найбільший аквапарк в Західній Європі. Ну, але поки що будинок продається. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І ми вже бачимо, що тут встановлений кран, також видніється вже будинок. Дуже довго його щось будують, вже більше року. Ну, але роботи йдуть, люди працюють. І я думаю, що на наступний рік більш-менш цей будинок вже буде виглядати нормально, з цікавим кольором фасаду. І я думаю, що також багато людей тут вже купили нерухомість, бо почали його будувати десь півтори роки тому. Тоді ще був такий ажіотаж, знаєте, на житло у Трускавці. Сьогодні дуже холодно. Я поки сюди зайшов, я дуже сильно замерз. В Палаці культури Шевченка сьогодні виступає Ірина Федишин. На бюветі її точно не буде, бо популярна співачка. Квитки розкуповують ще задовго до концерту. Продавалися квитки, бачив, на Карабасі. Там, здається, від чотириста п'ятдесят гривень до вісімсот, якось так. Можливо, помиляюся. Точно не пам'ятаю, бо, знаєте, слідкую за всіма співаками і кожного різні ціни. Ніби завтра, вже в четвер, обіцяють другого жовтня без опадів. Йдемо, друзі, на бювет, подивимось, можливо, буде якийсь навіть анонс концерту. Не пам'ятаю, хто співає. Ось так, бачите, виглядає будинок з цієї сторони. Ще там збоку щось добудовують. Можливо, ще буде один будинок, бо територія тут велика. Вистачає, але все залежить від того, скільки зараз куплять квартир, чи будуть фінанси на інший проект. Подивимось, друзі. Ми ж в Трускавці знімаємо кожен день відео, так що завжди бачимо, коли щось починається, якесь будівництво, там, бачите, в районі Ріксоса, там де Боберня, в лісі щось там почали будувати. Дякую, що в коментарях написали. Напевно, що планують будувати завод мінеральних вод. Ну, це процес довгий, складний, і не за кілька місяців, можливо, за рік, там, два з'явиться завод. Ну, це додаткові робочі місця, це великий плюс до бюджету і також для людей.
А ми вже підійшли, друзі, до вулиці Бориславської. Прямо перед нами знаходиться Карпатська столиця, найвищий будинок, двадцять два поверхи, найвищий будинок у Трускавці. А це вулиця Бориславська. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!